Пошук лотів на майданчику Zakupki точка prom крапка ua. Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як за допомогою пошуку та фільтрів знайти потрібні лоти. Знайти та переглянути лоти можна як на публічній сторінці майданчика, так і в своєму кабінеті. Розпочнемо пошук в кабінеті, оскільки саме з нього ми зможемо подати пропозицію. Обираємо в фільтрі тип лота «Фінансовий актив» та обов'язково статус лота «Прийом пропозицій». Натиснувши пошук, ми побачимо список всіх фінансових активів, в які можна подати свою цінову пропозицію. Право вимоги також можна знайти за номером лота. Вписуємо номер в рядок та натискаємо «Пошук». Обираємо тип аукціону «Майно» та статус процедури «Прийом пропозицій». Скористаємось класифікатором сі ей ві, де оберемо категорію «Транспортне обладнання та допоміжне приладдя до нього». У фільтрі «Бюджет аукціону» вписуємо верхнє значення вартості. Перевіряємо, чи всі зазначені фільтри обрано. Після чого натискаємо кнопку «Пошук» та переглядаємо цікаві лоти. Обираємо тип лота «Інші активи» та статус «Прийом пропозицій». Далі обираємо потрібний код класифікатора, але в цьому випадку сі пі ві. Обираємо категорію «Гірнича продукція», «Неблагородні метали та супутня продукція». Тепер натискаємо «Пошук» і переглядаємо результати. Купуйте державне майно вигідно на майданчику закупки точка prom крапка ua.